Тушкую кролика з овочами. Порізала на порційні шматочки і буду обсмажувати на олії з вершковим маслом. Кролик у мене вагою два кілограми. Золотиста скоринка те, що треба, складаю в кастрюлю. Овочів я беру багатенько, тож нарізаю їх крупненько і теж буду обсмажувати. Овочі підсмажились, солю, перчу по смаку. Все з'єдную, наливаю тут води, щоб покрити м'ясо, але не овочі, і тушкую годинки дві на повільному вогні. Страва моя приготувалася, утушилась гарненько, м'яско гарно відпадає від кісточки. Зараз зварюю картопельку і буду накривати на стіл і гукати своїх домашніх.